Представляємо до вашої уваги новинку в нашому магазині – смарт-годинник HK10 Ultra 3 Max. Вони повністю такі ж, як годинник HK10 Ultra 3, але додали можливість роздавати мобільний інтернет з телефону на годинник і додали робота зі штучним інтелектом. Вони представлені в ось такому графітовому кольорі. Колір натурального титану з світло-сірим, помаранчевим і чорним ремінцем. І також другий ремінець до кожного годинника буде у подарунок. По характеристиках в них все залишилось таке ж саме. Вбудовано 2 ГБ пам'яті, двоядерний процесор, справжній AMOLED-екран, який досить яскравий навіть у сонячну погоду. Працює він швидко, плавно, без ніяких зависань. Є також вбудований гіроскоп, як і в попередній моделі, ось як бачите. Кнопки так само все функціонує. Ось, до речі, ось цей робот зі штучним інтелектом, який буде працювати, ви можете йому надавати запити після підключення до мобільного інтернету з телефону. Тут також в додаток потрібно буде зайти, щоб авторизуватись. І після цього, як ви підключитесь, можна користуватись тим роботом і також прямо з годинника встановлювати заставки на нього, а не переходити в додаток на телефоні і звідти встановлювати його. По функціям все ж те саме залишилось, дзвінки можна приймати, здійснювати, є безліч спортивних режимів, тобто навіть анімації нічого тут не змінилось, відслідковувати ваші кроки та активність, переглядати повідомлення з усіх додатків. Типу ось вони як приходять, можна їх читати, відкривати. Можна поставити звук на повідомлення, також можна кастомізувати звук дзвінків. Є секундомір, таймер, погода, будильник. Ось, до речі, погода як виглядає, тобто все ж те саме, як і в попередній моделі. Сирена, виштовхування вологи, компас. Ось як працює він. Тобто значення досить точні. Можна ще в такому вигляді його подивитись. Потім галерея, сюди завантажувати фото, диктофон, музику завантажувати на годинник і прямо з годинника переключатись на навушники. Тобто, щоб музика грала саме на навушниках, а не на годиннику. Ось таким чином це робиться. Встановлені на годиннику оптичні датчики, які досить точно вимірюють пульс. То перевіряли це ми з оригінальним годинником Apple Watch. Тобто при вимірюванні, якщо годинник знаходиться не на руці, то годинник видасть попередження, що потрібно його одягнути на руку. Ось ось таке повідомлення показує годинник. Потім онлайн-перекладач, але з української мови тимчасово не працює, це все в майбутньому буде. Можна транслювати зображення з камери телефону на годинник. Потім контроль сну, голосовий помічник Siri або Google. Режим не турбувати, є ось така папка з інструментами, це калькулятор, сирена, пульт і так далі. Завантажувати сюди електронні книги можна, ігри довстановлювати. Одна з ігор тут вже є, ось такий літачок.
Ліхтарик доволі яскравий. І пробіжимось по налаштуванням. Тут повідомлення, червона крапка при наявності нового повідомлення. Підключення до мережі, яка роздається з мобільного телефону. Режим фокусування, Bluetooth для підключення навушників, яскравість і дисплей, тобто можна яскравість регулювати, Always on Display функція, можна декілька варіантів обирати, тобто який вам до вподоби. Потім регулювати розмір шрифту, чого немає в інших моделях. Екран пробудження, анімація циферблатів і динаміка переходів до меню. Також є тут декілька виглядів меню, ось такі можете побачити. Також обирайте, який вам подобається більше. Робот з штучним інтелектом, то можна його прибрати з заставки, щоб він у вас там постійно не знаходився. Відповідати на дзвінки жестами, налаштовувати кнопку швидкого доступу, звук і дотик. Відразу покажу, що якщо ви не хочете, щоб музика з відео чи взагалі та, що буде програватись на телефоні, дублювалась на годинник, то краще прибрати медіа аудіо. І тоді звук буде грати лише на телефоні. Мелодія вхідного дзвінка, вібрацію. Вібрацію, до речі, покращили. Ось звук на повідомлення. Пароль ставити на годинник, відслідковувати активність акумулятору. І інші функції, тобто тут неважко розібратись, тут якби інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Ну а по всьому іншому, якщо у вас будуть якісь запитання, то можете звертатись, пишіть в коментарях, які ваші запитання маєте, або переходьте за посиланням в описі для замовлення або консультації даного годинника. Всім гарного дня і мирного неба!